Вітаю, слава Україні! Дякую Богові, Збройним силам України за те, що сьогодні ми все-таки в українському тилу і, незважаючи ні на тривогу, по місту Івано-Франківську прильотів не було. На жаль, попередньо працювала протиповітряна оборона в Івано-Франківській області, але деталі розкаже голова військової цивільної адміністрації, тому що це є територія Івано-Франківської області, але не міської громади. Єдине, що хочу закликати, реагувати на повітряні тривоги і бути максимально пильним. На жаль, ми в громаді маємо чергові втрати. Ми маємо сьогодні два поховання. Перше ми поховали Андрія Янцеля на нашому кладовищі на Чукалівці, а друге поховання, воно зараз якраз відбувається. Ми очікуємо прах героя Анатолія Маюка і вічна пам'ять нашим героям. На жаль, і завтра, і післязавтра ми маємо поховання в Івано-Франківській громаді. На жаль, кількість наших героїв зростає. Вічна пам'ять героїв, низька, низький уклін рідним за героїв. І хочу всіх попросити, щоб ми пам'ятали, пам'ятали наших героїв завжди, і завдяки кому ми маємо сьогодні українську державу, українську незалежність. Також нагадаю, вчора ми прийняли рішення, є багато хлопців, які, на жаль, не мають учасника бойових дій, але можуть і, і не можуть поки що оформити. Ми прийняли рішення в Івано-Франківській громаді. Всі, хто не має статусу Б Д, але принесе довідку про те, що він бере участь в бойових дій від командира, а ми надамо одноразову допомогу в розмірі три тисячі гривень. І також дітки будуть безкоштовно харчуватися в дитячих садочках і школах. Попередні такі реєстри у нас є, і ці дітки будуть безкоштовно харчуватися. Я вважаю, що це є справедливість, і наша громада може собі дозволити. А держава вирішить, прийме відповідні документи, тоді ми будемо говорити про інші важливі речі. А також хотів би ще раз попросити, попросити івано-франківців економити електроенергію. Бачимо, що йдуть удари по інфраструктурі, під ударами різноманітні ТЕЦи, різноманітні мережі, і тому дуже важливо економити, особливо з сімнадцятої години до двадцять другої. Прошу івано-франківців максимально обмежувати електричні прилади. Це є дуже важливо, щоб Україна вистояла, тому що в нас енергетична загальноукраїнська система, і тому надзвичайно важливо в цьому напрямку працювати. Декілька слів про квартплату. Відмінили рішення про проведення конкурсу, тобто не відмінили, а відтермінували його до кінця воєнного часу, тому хто переплатив за цей місяць, відповідно врахується в майбутнє квартплата. Квартплата не піднялася, це ж хотів би про це сказати. Також дякую Громадській організації Святого Єгідія, яка продовжує допомагати франківцям і внутрішньо переміщеним особам, мав можливість сьогодні бути і бачити, як допомагається, харчується, роздається допомога. А також нагадаю, прошу вибачення івано-франківців, наших пенсіонерів за ті черги, але, на жаль, не можна організувати на сто відсотків так, як би того хотілося, в тому числі тому, що є повітряні тривоги, в тому числі не всі люди приходять виключно по телефонних дзвінках, тому є черги. Ми десь налагоджуємо цю роботу, не переживайте. Всі, хто запишуться в список, всі, всі в списку, всі отримують допомогу від міста, бо ми розуміємо, що зараз це є дуже важливо. Ну і на завершення я би хотів би також звернути увагу, осінній період часу. На жаль, ви знаєте, по Україні і так стільки сьогодні і ракетних ударів, і працює П В О, і горить наша українська земля. Я дуже прошу не палити зараз траву, не палити інші, тому що, на жаль, знову в осінній період часу активізувалися. Давайте будемо все-таки газдами і робімо компостні ями, а не палимо. І також звертаю до івано-франківців, ну, максимально в цьому напрямку бути європейцями. Ну і на завершення ще раз дякую Богу і Збройним силам України. Дякую хлопцям, які віддали своє життя за незалежність. На жаль, Франківський сьогодні два поховання, завтра два поховання, післязавтра два поховання. Наші герої. Вічна їм пам'ять. Ми переможемо. Все буде добре. Слава Україні!